Осіннє небо завжди трохи з сумом, бо проводжає зграї із птахів. Чи це було усе чиїмсь задумом прервати їх гучний, крилатий спів? І я не здатна відірвати погляд, що далі відкриватиме їх ключ. Але усі морози і листопад, і сніг посипле на їх дім із туч. Хай неодмінно повертаються весною, нехай небесним шляхом компас приведе. Їх гнізда постраждають під грозою, та птаха знов по гілочці збере. На горизонті вже розмиті силуети, як зрозумілі мені зараз відчуття птахів. Це дуже схоже на якусь прикмету, ще для якої не знайшлося слів. І цей політ завжди у невідомість, але потрібен, щоби вижити і жить. І ми, як ті птахи, чия свідомість підказує, настане час додому все ж летіть.